Один пульт, один канал та одна велика купа прем'єр. Давайте нашу ноу-хау. Енело ті. -ТВ. Дивляться твої друзі, дивляться твої колишні. Давай, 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 давай. давай, давай. Прям наш секс озвучив. Дивляться спортсмени. Дивляться студенти. І на всіх афішах я. І які-то Дивляться безпритульні. Ти хочеш виграти квартиру. Дивляться прибиральниці. О! НЛО Дивляться домогосподарки. Жачно! Дивляться патріоти. В Україні! Героям Слава Дивляться сусіди. Що ти радишся, каналом сили? Роздівайтесь. Дивляться лікарі. Ой! дивляться всі. Yeah, yeah. Ми в шокі взагалі. Бо НЛО ТВ на всіх. То він п'яний, то він накурений, то він раз взяла це з собою. НЛО ТВ твоїм батькам все може сподобатись.